Здравствуй, Ирочка Михайловна. Я дуже рад, що з тобою познайомився, покохав тебе. Вернее, ти винувата, тому що я в тебе влюбився. Поздравляю тебе з днем народження, желаю тобі щастя, здоров'я, миру над небом, мирного неба. І всього самого кращого. Щоб внуки тебе любили. Я тебе і так люблю по-любому.
С днем рождения! Щастя, здоров'я, всього самого найкращого. Хочу сказати, що мама — це найдорожча людина в житті кожної людини. Слово «мама» людина, коли починає в рік говорити, і несе його до самого останнього дня. В общем, з днем рождения! Найщасливіша мама в світі.
Вітаю! Мама. Як важко дивитись в її почуття, в її ніжний погляд, в її і життя. Вона наче сяє, як сонечко ясне, як небо блакитне, як море хвилясте, але в неї в гарній і добрій душі багато тривоги, багато болів. Вона дуже любить мого татуся, і зараз цілую її ніжно тут я. Мам, може, ви пам'ятаєте? Цей віршик колись для вас написала 12-річна дівчинка. А зараз, як жінка, у якої є самої вже 12-річна дівчинка, хочу побажати вам міцного здоров'я, сталевих нервів, побільше приводів для посмішок. Бажаю, щоб всі, кого ви любите і за кого ви хвилюєтесь, завжди були поряд в такий важкий час. Ви дуже хвилюєтесь, я знаю. Тому хочу побажати вам душевного спокою. І хочу іще кое-що побажати. А ну, секундочку. Зараз. Смайлики прикріпити до відео не можу, але. Ща, ща, ща. І... О. О. Видно чи ні? Не знаю, але ось, це квіточка для вас.
Все говорили: «Ира, сияй», она сияла, как яркая звезда. Вітаю тебе з днем народження, щастя, здоров'я і дітей багато, і грошей багато.
Вітаємо з днем народження!
Щастя, здоров'я, дітей побільше.
Любові крепкої, дітей побільше.
Іруська, хочу тебе привітати з днем народження, побажати тобі здоров'я, мирного неба, жіночого щастя, щоб в тебе все в житті вдавалося. І всього-всього найкращого. Па-па.
Ірусічка, вітаю тебе з днем народження. Бажаю тобі щастя, здоров'я, благополуччя, процвітання, миру, злагоди. Хай діти тебе, внуки, всі, чоловік цінять, люблять, шанують. Миру Божого. Щоб все було класно, все на 5, як у тебе сьогодні 5, 5. Так по життю 5, по нашій п'ятибальній системі <laughs> навчання. Миру. Цьомкаю, обнімаю.
Тетушка, вітаємо вас з вашим юбілеєм.
Бажаємо щастя, Здоров'я.
всього самого найкращого. Внуків побільше. Вам тут ще один привіт.
Вітаємо вас!
Бабушка Ира, поздравляем тебя з днем народження.
Бажаємо міцного здоров'я, сил, енергії, заряду, мирного неба і нехай близькі будуть завжди поруч.
Вітаємо!
З днем народження!
Привіт, тьотя Іра! Бажаю, щоб у вас кожен день був щасливим, а серце завжди було наповнене коханням і теплом. І хочеться вам побажати найціннішого – це щоб у вас було кріпке, кріпке здоров'я. Бережіть себе, бережіть своїх рідних і привіт вам з Одеси!
Від усієї нашої родини вітаємо вас з днем народження. Бажаємо вам скорішого миру, здоров'я міцного, творчого натхнення, всього самого найкращого, щоб поряд були рідні та близькі люди.
Ира, с днем рождения поздравляю.
Желаем здоровья, мира и благополучия.
Люба моя сестричко, я щиро вітаю тебе з ювілеєм. Чомусь такі дні озираєшся назад і переоцінюєш своє життя. Сьогодні мені згадалося наше дитинство. Ти саме та сестра, з якою у нас пройшли найцікавіші роки дитинства і бурхливої юності. І хочу сказати тобі, що роки тебе не змінили. Ти така ж добра, цілеспрямована, щиросердечна і відкрита людина. Тож я бажаю тобі, щоб кожна мить твого життя була щаслива і радісна. Я бажаю тобі міцного здоров'я і миру. І нехай родинний вогник завжди зігріває твоє серденько. Ангел-охоронець оберігає тебе, а Господь дарує довге щасливе життя. Міцно обіймаю, люблю. З днем народження!
Всім привіт із Запоріжжя! Дорога моя сестричка Іринка, щиро вітаю тебе з ювілеєм. Жінці завжди 18, але 55 на торті – це дата відмінниці. І хай ти будеш в цей день не якоюсь там ягідкою, а соковитим і смачним персиком. Бажаю тобі кріпкого здоров'я, мирного неба. Хай твої рідні і близькі завжди будуть поруч з тобою, щасливі і здорові. Цілую, люблю, чекаємо в гості.
Іруська красотуська, з днем народження!
З днем народження, Іруська красотуська!
Ірусік, знаєш, адже цей день нагадує зовсім не про вік, а цей день нагадує про те, що дуже багато людей тебе цінують і люблять. Ми хочемо, щоб ти знала завжди одне: життя одне, бережи себе, цінуй себе, люби себе. І також будуть до тебе відноситися твої любі, твої близькі, твої рідні.
Ми тебе любимо теж.
Любимо, любимо. З днем народження, люба наша.
З днем народження.
Дорога Ірина Михайловна, вітаємо вас з днем народження. Ще бажаємо щастя, здоров'я, успіху у ваших ділах сімейних.
З днем народження, Ірусінька, з юбілеєм, щастя, здоров'я, любові!
Глянь, не дає, з рота вирвала.
Масю, вітаю тебе з днем народження. Здоров'я, удачі, кохання. Нехай цей день тобі принесе тільки радість. З днем народження!